Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про дуже трагічну ситуацію, яка сталася з одним українцем в Польщі, який просто працював на польського фермера. Як повідомляє сторінка Відомощі пі ел, розкрито нові деталі жорстокого вбивства українця, яке відбулося поблизу міста Лемборк в Польщі. Ми зараз про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, щоб це відео розходилося, щоб його бачило якомога більше людей. Дякую кожному з вас за підтримку і давайте, власне, розбиратися в цій дуже трагічній ситуації. Закатований в селі українець вбивали з ірраціональних причин. З'являються нові шокуючі факти і подробиці про вбивство українця, який працював на одній з ферм в селі, в селі Рокічин поблизу Лемборка. І перед смертю він е, страждав в муках. Відомо також, чому слідство з самого початку вважало мотиви злочину нераціональними. І справді зараз, коли ми з вами поговоримо про ті мотиви злочину, які зараз розглядаються, вони просто не вкладаються в голові, і можна зробити висновки, що ті, власне, хто скоїли цей злочин, ну, були просто в максимально неадекватному стані. І в загальному ця вся ситуація, вона показує, наскільки важливим є підвищення безпеки іноземців, і не тільки іноземців, на території як Польщі, так і інших країн. Бо такі ситуації, вони насправді просто показують, наскільки навіть в європейському суспільстві люди можуть втрачати свою людськість і ставати просто звичайними звірями. І то звірі ніколи в житті не будуть себе поводити так, як, на жаль, можуть себе поводити люди. Все це відбулося ще одинадцятого травня. Тоді фермер Адам Чи напився на фермі разом зі своїми працівниками, поляком Себастьяном В. та українцем Миколою С., які кілька місяців допомагали йому в, по господарству, просто в нього працювали, він вирішив з ними е, пити. І через велику кількість випитого віскі виникла суперечка, яка закінчилась цією самою жорстокою трагедією. Як же ж все відбувалося? Бо е, говориться про те, є дуже багато різних деталей, які поки що офіційне слідство не коментує, є просто деякі, е, скажімо так, частинки цієї справи, яку, яка просочується в ЗМІ. Я посилання також на статтю в Відомощах залишу в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг е, з цим ознайомитись в деталях. Говориться про те, що залишилось згадкою, через що саме і як саме загинув українець. Е, І говориться лише про те, що на тілі були виявлені рани, завдані сокирою. Кілька днів тому журналісти Глос Поможа отримали подробиці цього вбивства, і за даними їх публікацій, сварка почалась, коли власник ферми звинуватив Миколу в крадіжці. Після сварки він почав звинувачувати його в шпигунстві. Нібито спецслужби під, підіслали Миколу для того, щоб він е, шпигував за тим, що відбувається на фермі цього е, чоловіка. І е, ці двоє, ну двоє поляків, так, один власник, другий там працівник, вони хотіли змусити Миколу зізнатись в крадіжці та в тому, що спецслужби послали його проникнути на тваринницьку ферму е- і слідкувати за нею. Як стало відомо Глосу Поможа, чоловіки хотіли повісити Миколу на мотузці за ноги, а коли їм це не вдалося, вони просто побили його молотком, після цього облили його бензином і підпалили. От якось це все було. Е- також по е- причинам смерті. В травні після злочину Патрік Вегнер, який є окружним прокурором міста Лемборг, давав коротеньке інтерв'ю, такий собі коментар віртуальній польській, не розкриваючи подробиць, і він казав, що підозрюваний вказав мотив свого вбивства, але, на нашу думку, він настільки ірраціональний і відірваний від реальності, що ми все ще ведемо діяльність в цій сфері. Тобто бачимо, що прокуратура також не дуже то сильно і вірить в, в те, що цього Миколу катували і в кінці кінців вбили через те, що він був шпигуном якимось, так? Ну, це просто в жодної адекватної людини ніколи там не, якось в голові адекватно не складеться. Прокурор поки що також не хоче на сьогоднішній день коментувати висновки газети. За його словами, деталі злочину, включно з мотивами, встановлювати ще зарано, і більше того, через п'ять місяців навіть невідомо, що стало прямою причиною смерті цього самого Миколи. Тобто бачимо, що справа вона триває дуже максимально повільно, ну якби не, не покарано і немає там жодних рішень суду по цьому вбивству, яке виглядає, ну ми, якби кожен розуміє, що виглядає воно максимально однобоко. Так? Підозрювані, звичайно, вживали алкоголь, але коли їх затримали, вони вже були тверезими. Тобто не можна говорити, що вони через алкоголь в крові себе так неадекватно поводили. Однак я не можу вказати, чи була виявлена концентрація алкоголю в жертві, яка концентрація алкоголю, а також вказати пряму причину смерті цієї людини, тому що ми не маємо остаточного звіту про розтин, коментує прокурор Вегнер. Тобто за п'ять місяців навіть немає результатів розтину. І можемо зробити висновки, що щось тут також не так, якщо просто включити голову.
Також прокурор говорить, що їх інформація свідчить, що Миколу С. перед смертю катували дуже довго і слідство без сумнівів інкримінує підозрюваним у вбивстві з особливі-, з особливою жорстокістю, яке карається суворіше, ніж звичайне вбивство. Працівника ферми оцього Себастьяна В., який також був співучасником, його зараз переводять на психіатричне спостереження. Воно має розпочатися в кінці листопада, і тому що в слідства є підозри щодо його осудності, тобто він може бути просто не сповна розуму і, можливо, йому треба буде лікуватись в психіатричній лікарні. Як це буде, незрозуміло, але є така практика от в Польщі. Також е, говориться про те, що було троє затриманих в цій справі, бо в цій всій справі ще була жінка, дружина оцього самого фермера. От. І говориться наступне. Того ж дня в справі про вбивство було затримано трьох осіб. Двом чоловікам віком тридцять сім та тридцять чотири роки пред'явлено звинувачення в вбивстві з особливою жорстокістю за мотивами, які заслуговують особливого осуду. А тридцятип'ятирічній жінці пред'явлено звинувачення в ненаданні допомоги особі, яка загрожує життю чи здоров'ю, та в приховуванні слідів злочину. Повідомили, про це повідомили, власне, в поліції. Так, також, як повідомляється в, на відомощах, як відомо сьогодні, дружина Адама К. мала знищити диск з записом, на якому було записано вбивство. В цьому жінка зізналась, але не в тому, що не надала допомогу. Її відпустили під заставу в розмірі сто тисяч злотих. Тобто в цьому всьому, це все вбивство, воно ще й було записано на відеокамеру. І е, якби оця жінка, е, вона фактично е, знищила сліди і докази цього злочину, і за це бачимо, як її покарали, її просто відпустили за сто тисяч злотих назад додому. Тепер вона, власне, в в'язниці за це сидіти не буде. Якось так, друзі, виглядає. Дуже е, цікаво буде подивитися, чим ця вся ситуація закінчиться. Бачимо, що польські журналісти дуже активно ведуть розслідування в цьому і слідкують за цією ситуацією, бо вона триває вже від травня, і бачимо, що постійно з'являються якісь нові деталі по цій справі. І в загальному, що хочу сказати, що е, тут потрібно працювати, е, я не знаю, це кожна людина, певне, має сама до цього якось доходити, але потрібно працювати над своєю людяністю, над своєю добротою, щоб таких неадекватних ситуацій просто-напросто не виникало. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!